Дорогі християни, слава Ісусу Христу! Щиро вітаю вас із цим прекрасним святом, зішестям Святого Духа на апостолів. Це виконалась обітниця Господа Ісуса Христа, про яку Він говорив, коли Він ще був на землі. Можна по праву сказати, що цей день є народженням церкви. І тому християни всього світу, святкуючи цей день, це свято, говорять про те, що справді сталося неймовірне в духовному світі. Зародилася Церква Христова. Це те суспільство нове або нове твориво в Христі Ісусі, яке має від Бога певне доручення і має певне спорядження для того, щоб проголошувати істину в силі Святого Духа. І сьогодні, як ніколи, ми маємо необхідність у тому, щоб донести правду, донести світло, донести розуміння того, що звершив Господь Ісус Христос, і Дух Святий якраз даний нам для того, щоб ми могли проголошувати цю істину в силі Святого Духа. Сьогодні ми нагадуємо в кожній церкві, проголошуючи про цей день, про це свято, що Дух Святий став тією силою, імпульсом для того, щоб зародилися церкви, щоб ширилася Божа правда. І тому я вас вітаю із цим днем. Бажаю, щоб кожен із нас був зодягнутий силою згори. Бо Ісус Христос сказав: та ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідками моїми від Єрусалиму, Іудеї і аж до останнього краю землі. Наш обов'язок сьогодні, наш Єрусалим розпочинається там, де ми живемо. І наша місія як церкви сьогодні донести ту благовістку до людей знедолених, втомлених, особливо в наш час так багато переживань, так багато смутку, але Дух Святий є утішитель. Він потішає, Він підбадьорює, Він зосереджує нас на основних цілях, які ми хочемо досягнути. І тому я бажаю вам усім зодягнутися силою згори, зодягнутися якраз тим натхненням від Духа Святого, щоб ми могли бути свідками про Ісуса Христа, свідками, що те, що обіцяв Господь Ісус, воно виконалося в часи апостолів і продовжує діяти і в наш час. Можливо, сьогодні багато хто говорить, що це просто зелені свята, і По-справжньому це радісно і приємно, але ми розуміємо, що відбулася надзвичайна подія. Це одне із трьох, як кажуть в народі, одне із трьох найбільших свят. І тому я вітаю вас усіх. І нехай всемогутній Бог благословить кожного, потішить і дасть ту силу і натхнення, щоб слідувати за Господом і перемагати в ім'я Господнє. Нам так потрібно багато ще перемог. Перемог над ворогом, який повстав на нашу землю, на наш край, і є ворог невидимий. І той ворог часто так само ранить і вбиває. Христос прийшов, щоб врятувати, щоб дати надію, щоб спасти і щоб люди були утішені. Нехай Дух Святий потішить кожного, і нехай буде ім'я Господнє звеличене та прославлене.